Дівчатка, добрий день! Як бачите, у мене сьогодні розпаковка. Розпаковка по минулому 14-му каталогу компанії Oriflame. Зараз стартував ось цей каталог, 15-й, і закінчує свою роботу 15 листопада. Ось на останній сторіночці новиночки. Це нова обмежена серія колекції засобів по догляду за тілом «Молоко і мед» із ароматиком магнолії. І ось така, дивіться, ось така мильничка. Вже дівчата показували на відео, дуже така прикольна штука. Мильниця коштує 359 гривень. І дивіться, як вона гарно виглядає із тим ароматизованим таким милом. Буде прикраса у вашій ванній кімнаті. Ну, добре, поїхали. Що у мене у замовленні? У замовленні у мене два заспокійливих геля в рефілі із алої вера. Має таку м'яку pH збалансовану формулу для підтримки і живлення вашої інтимної зони. На 73% виготовлено упакування із переробленого пластику. Потім у мене в замовленні нічний крем із серії Novage. В минулому каталозі була гарна знижка і ціна на цей прекрасний нічний крем. Це мультиактивні антивікові формули, які допомагають зміцнювати, відновити та захистити шкірний бар'єр вашої шкіри. Це насичений нічний крем, є ще легкий. Шикарний крем, повністю задовольняє потреби вашої шкіри і бореться із морщинками, і має, дивіться, яку гарну дату, аж 28 рік. Моя вам щира рекомендація до цього кремчику і взагалі до серії Novage, до комплексного догляду за вашим обличчям. Далі у мене в замовленні дві туші OnColor, чорні, об'ємні. Унікальність цієї туші в тому, що вона має таку велику щіточку, завдяки якій у вашій вії мають максимальний об'єм. Теж дивіться, яка дата, 28 рік. Користується попитом у моїх клієнтів. І в тому каталозі вона була на шикарній ціні 119 гривень. Шикарна туш. Далі в замовленні у мене два кулькових дезодоранти Giordani Gold ароматизованих. Це ось чоловічий та жіночий.
Далі у мене в замовленні сироватка для обличчя. Це я беру для себе. Сироватка для обличчя проти пігментації. Щось якась я така стала рябенька і хочу трошечки висвітлити ці плямки. Вона бореться, висвітлює. І поки я ще не зібралася купити повноцінний розмір, я беру оце в таких одноразових пакетиках, і мені вистачає на декілька разів. Там буквально треба капелька. Гарна сиворотка, я нею користуюся. Ну, опять же ж таки, серія Novage, щира рекомендація. Кремчик для рук. Я завжди його вам показую, завжди я його купую для себе, як тільки він є на знижці в каталозі. Це маленький, він має 30 мл, але я його ношу з собою в сумочці завжди, тому що бувають такі моменти, що десь у дорозі, десь треба зволожити руки. І це повністю він справляється зі своєю задачею, він гарно зволожує, гарно пом'якшує і має дуже такий легенький ароматик польових квітів. Далі новинка того каталогу – це пом'якшуючий засіб, бальзамчик, яєчко, бочечка, хто як на нього каже. Це новиночка, це із ароматиком цукрової сливи. Ось як він гарно виглядає, цей бальзамчик. Ви ж знаєте, що він виготовлений на основі пчолиного воску. Це не вазелін, як багато хто думає, а натуральний воск і має десь там 90 з лишнім процентів в складі. Рекомендую як для діток, так і для дорослих. Теж завжди маю у косметичці і ношу з собою. Далі, замість плати за доставку я взяла пінку для гоління, чоловіча пінка для гоління. Помимо всього, ще і гарно очищає вашу шкіру та зволожує. І ще ось у мене підводка, коричнева підводка, це із новинок також, із The One. Зручність у тому, що він ось так викручується, цей олівчик.
Що це? Не в ту сторону. Ось. І він такий, це коричневий, але такий, бачите, темно-коричневий. Більш він не чорний, але такий доволі темноватий. І дуже гарно він тримається. Ось дивіться, я покажу вам, нанесла я собі на руку. Ось такого він кольору. Так, і що у мене іще пробничок нової парфумованої води Divine. Я коли спробувала ароматизовану сторіночку в каталозі, він мені не сподобався. А коли нанесла вже ось із пробничка і розносила, то, ви знаєте, такий цікавий, цікавий дуже ароматик. І дійсно, це такий він на якісь святкування, під вечірню сукню. Подивіться, як прикольно виглядає ця бутилочка. І для жінок, впевнених в собі, і має такий гарний аромат, залишає після себе шлейфовий. Ціна у цьому каталозі 699 гривень цієї парфумованої водички. І можна ще ось таке кольє, так ось виглядає. Кольє коштує 999 гривень. Тож, непогана водичка, квітково-деревна і висока, читаємо, висока концентрація аромату, акорд темної сливи, акорд троянди, бакара і пачулі. Акорд чорної троянди. Все, дівчатка, на цьому моє замовлення і огляд мого замовлення закінчився. Бажаю вам гарного дня. Бережіть себе. На все добре.